Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Сьогодні вам хочу показати експериментальну сою, яку я посіяв по перефрезованому городі. Пройшла важка фреза. Подивіться, як гарно перемолола, як гарно земельку з перегнойчиком і гноєм переколотила. Тут буде запас і вологи, гній тримає вологу, і азот, і всякі мікроелементи в ньому є. Норма висіву тут маленька, десь в районі 80 кг на гектар. І от я ще такого чуда не бачив. Вона в мене не росте догори. Вона от стає, кидає бокові гілки. Дивіться. Все в боки, як дерево росте. О, дивіться, ще одна. Копав я біля неї, а вона на глибині там більше 10 сантиметрів. У нас вологий ґрунт. Волога є. Прямо чується. О. Прямо чується земля, що волога. Наскільки перефрезоване. Ну, дивіться. Перефрезоване з гноєм, і наскільки цей ґрунт тримає вологу. На інших ділянках вологи практично не тримає. Дуже малий запас вологи залишився. А тут погнойове. Дивіться, як воно себе почуває. Просто чудесно. Всім дякую за увагу.